Вітаю всіх на своєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо про участь в сумісному проєкті «Дівчатка_такі дівчатка_міжсезоння». Раніше, коли я тільки починала знімати відео і дивилась відео дівчат, то я бачила, що вони приймають участь, але якось тоді, ну, щось, як, ну, чи не хотіла приймати участь, чи якось, знаєте, воно не дійшло до цього. А от зараз просто от щось таке буває, якийсь щелчок, і ти розумієш, що тобі це потрібно. Я не знаю, буває у вас так чи ні. Розкажу чому. Цей сумісний проєкт «Дівчатка_такі дівчатка_міжсезоння» організувала Тамара Новікова і її канал «В'яжу на дивані». І я дивлюсь відео цього блогеру і якраз саме натрапила на запрошення у сумісник. І у мене лежала пряжа, дівчата, а, і до речі, хочу сказати, що цей сумісник має назву «Помста пряжі». Але, знаєте, я, мабуть, підтримаю думку деяких дівчат, які приймають участь в цьому спільнику. І все ж таки, я думаю, Томочка, ви на мене не образитесь, все ж таки приборкання пряжі от мені трошечки краще подобається, але хай буде це помста пряжі, хай це буде приборкання пряжі, і ви можете дуже здивуватись, про яку я саме пряжу буду говорити. Зараз я вам її покажу. І ця пряжа YarnArt Jeans. Зараз розкажу, чому е, саме цю пряжу я буду приборкувати, мститись їй. Ну, е, розкажу зараз. Е, декілька років тому, це було ще до двадцять другого року, я буду додавати також в ті фото, які я знайду, я буду додавати, щоб і цікавіше вам було, і наглядніше було, щоб було розуміння, чому саме я взялась за цю пряжу. Так от, багато років тому я в'язала саме з такої пряжі для свого сина джемпер. Я буду казати, і якщо будуть фото, то буду, я не буду звертатись постійно, нагадувати, що я вам покажу, я вам по-, просто буду додавати фото і все. Так от, я зв'язала для сина джемпер. Це був джемпер тіньовим узором і візерунком лицьові виворітні. І, знаєте, мені дуже було важко працювати з цією пряжею, бо мені зовсім не подобалось, як лягали, як лягали і лицьові, і виворітні. Мені постійно Здавала, що це якось криво, косо, ну не подобалось. І, до речі, поки я підібрала візерунок, яким я хотіла б зв'язати, бо саме в ажурній пряжі, в ажурних візерунках ця пряжа, вона дуже непогано лягає, і ви сьогодні зможете в цьому впевнитись, і я вже впевнилась в цьому. А от саме в лицьовій якійсь, лицьова виворітна петля, а син хотів саме такий джемпер, тож мені дуже не подобалось. Але я зв'язала, я була незадоволена, але, ви знаєте, дівчата, мій син сказав, що саме з цієї пряжі, пряжі джемпер у нього був самий найулюблений, бо вона не колиться, вона дихає, не дивлячись на те, що тут склад сорок п'ять відсотків акрил, п'ятдесят п'ять відсотків бавовна. Йому дуже сподобалось, і він настільки заносив просто до дірок цей джемпер, і він сказав, що я хочу те, що я зараз буду в'язати, і те, що я вже почала, сьогодні вам покажу, саме з такої пряжі. Хоч я його і відмовляла, але ні, ну, знаєте як, бажання замовника для мене це закон. Тож, якщо вже ну, так хочеться, то будемо в'язати саме з цієї пряжі. Метраж цієї пряжі в п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів, колір шістдесят два, і це неймовірно білий колір. Він зараз вам передається саме так, як він є. Це не якийсь сіро-білий, ні, неймовірно білий колір. І я забрала, було сімнадцять мотків в магазині «Просто пряжа», і я його весь забрала, бо робота, якою, якою я буду займатися, виріб, він великий, і, як завжди, знаєте, я вистачить, не вистачить, беру впритик, бо фінансово якось трошечки е, обмежена. Але вирішила все, це біле, якщо щось залишиться, я щось зв'яжу собі. Так от, е, в той момент, коли я в'язала, саме працювала над цим джемпером, вона мені дуже не сподобалась. І я сказала, що я не буду повертатись до цієї пряжі. Е, але от я зараз вам розказую, і я пригадую, що саме до цього джемпера я в'язала собі ажурний джемпер жовтого кольору, і якщо я знайду фото, я додам, ви побачите, наскільки в ажурі вона виглядає неймовірно. Я там молода ще, але, дівчата, якщо вам сподобалась ця модель, якщо я зараз знайду, я вибачаюсь, якщо я додам, і там настільки візерунок цікавий, я можу зняти інструкцію, бо в російськомовній версії вона в мене є.
Тож я можу перевести і е, зняти, розказати, а може вам просто візеруночок сподобається, і я зніму майстер-клас просто на візеруночок. Тож, продовжую, <laughs> продовжую далі. Коли я зв'язала сину, він почав носити, у мене залишилась пряжа. І потім я вирішила все ж таки простосувати кудись залишки пряжі, і я зв'язала своєму похреснику джемпер. Також, якщо є фото, ви зараз його можете бачити. Е, ну, знаєте, так сказати, щоб він мені сподобався, також ні, бо знов лицьові виворітні петлі. І мама мого племінника-похресника, вона саме захотіла таки, саме так, щоб я зв'язала, і я зв'язала. Дитина його носила, але ж все ж таки ні, це не те, що мені подобається. В минулому році одна літня жінка захотіла, там, де я мешкаю, у нас вибору пряжі тут зовсім нема, Алізе Ярнарт, і все, і то Алізе шкарпеткової нема, вони навіть не знають, що є така пряжа, тут ніхто не в'яже, просто в'яжуть з Лана Голд, ну, якось так. І жінка пішла в магазин, який є, і їй сподобався колір, також зараз ви можете бачити, джинсовий колір, але ажурний візеруночок. І молочного кольору також я зв'язала на замовлення. І знаєте, що я хочу сказати? Саме в джинсовому кольорі настільки мені сподобалась ця пряжа. Ну, кажуть, що це залежить від фарбників. Вона м'якенька, вона приємна, вона так класно лягала в ажур. І я сама собі тоді схопила себе на думці, що я хочу собі також зв'язати такий джемпер. Коли я почала в'язати молочним кольором, нитка була жорсткіше, але також приємніше. Коли я в'язала сину фіолетовим кольором, нитка була жорстка. І вона була якась товстенька. І біла, так само біла нитка ця, дівчата, вона також товстенька і вона трошки жорстка. Але в цьому виробі, який я зараз буду в'язати, саме те мені і потрібно. Мені потрібно, щоб тримало форму. От. І тож я придбала цю пряжу білу, і вона у мене лежала, ну я не знаю, з місяць, мабуть, вона вже в мене лежить. І е, все ніяк я не могла до неї підступитись. От знаєте, буває таке, що от лежить і все. Я ти розумієш, що потрібно в'язати, бо виріб великий на сина, у мене син високий і так не маленький. І потрібно зв'язати, щоб це до весни було. От, і лежить, і лежить, і розрахунки, і вже обрали ми модель, яка це буде, і візерунки, все, але потрібно розрахунки робити.
От. І тут я бачу Тамарин е, запрошення в спільник. І все, дівчата, знаєте, щелчок, і я розумію, що мені це потрібно. Я починаю в'язати візеруночок, зараз все покажу. Я починаю розрахунок, і потихеньку-потихеньку я почала щось, якесь шев, шев, шевеління, шевеління в цьому напрямку, розумієте? Е, також хочу сказати, що в цьому спільнику є, звісно, дівчата-спонсори, які підтримують цей спільник. І це таке велике щастя, що відгукуються інтернет-магазини. Це інтернет-магазини магазини пряжі Аріадна, Аріадна точка ю а і інтернет-магазин маркерів marker crochet точка ua. Тож, тож саме я від себе особисто хочу подякувати дівчатам, які є спонсорами, бо, знаєте, отримувати подарунки – це дуже класно, це дуже приємно, але і дарувати їх – це також дуже приємно. І знаєте, сьогодні, якщо сьогодні, я не знаю, сьогодні от неділя, я знімаю це відео, і якщо сьогодні вийде це відео, то я також сьогодні на своєму каналі з приводу трьох тисяч підписників буду розігрувати моточок шкарпеткової пряжі. І знаєте, стільки коментарів під останнім моїм відео, і мені настільки якось я хвилююсь, як це все пройде, бо я хочу вперше це зробити за допомогою рандомайзера. Я не знаю, в прямому ефірі я не можу ще це все робити в прямому ефірі, а просто буду на два телефона записувати і зразу відео шорс виставлю, щоб, ну, це саме швидке, що можна, більше по-іншому якось поки що я не вмію. Але, знаєте, я так хвилююсь, і мені настільки, настільки приємно, що я можу, ну, от цей моточок пряжі шкарпеткової, да, але я його подарую. Тож я іще раз хочу також подякувати дівчаткам, спонсорам, які підтримують в'язальниць, підтримують організаторів і також хочуть прийняти в цьому участь. Дуже багато вам наговорила, мабуть, просто води, але може комусь ця інформація буде корисна. Далі я хочу показати зразочок, який я вже пров'язала. Подивіться, дівчата. Ось такий зразочок.
Щось білий колір, і бачите, не дуже фокусується, але і, дівчата, цей спільник, він стартував п'ятнадцятого вчора. Вчора в мене не було можливості знімати, бо тут такі особисті були проблеми, що не до цього зовсім було. От. І вчора я почала в'язати. Я зараз покажу, що у мене виходить. Але, знаєте, місяць для такого виробу, що це буде? Бо я кажу, кажу, і все щось... Це буде кардиган на блискавці, вільного такого крою, вільного, на блискавці із капюшоном. Я не знаю, капюшон чи каптур, але мені Google переводить як капюшон, тож я поки називаю, називаю це капюшоном. Якщо хтось мене виправить, то я послухаю і буду дякувати. Тож зараз покажу, що в мене виходить. І, дівчата, подивіться, це я почала в'язати спину, і за вчорашній день, не дивлячись на всі складні, я і на роботі вчора була, і ну, дуже складне становище було, але ввечері до ночі практично я вив'язала моточок пряжі. Ось, бачите, що в мене. І я так мені хотілося вив'язати до кінця його, але вже я просто засинала. Тож, тут ромби, і тут така цікава коса. Тут я використовую накид, так, щоб вона була така, ну, от, от така, яку ви її бачите. І знаєте що? От е- знову ж, да, до лицьових і виворітних петель. От там, де лицьова, просто лицьова, мені не дуже подобається, бо, ну і так, тут іще В Т О не пройшов цей фрагмент, але я буду просто прикрашати цю нитку за допомогою оцих переплетінь аранів і кос. І я думаю, що непогано вийде. Резинка мені подобається, як вийшла. І, до речі, я в'яжу, ем, виробник рекомендує спиці три з половиною, я в'яжу спицями номер три. Дуже в'яжу щільно, дуже щільно. Я завжди я в'яжу трошечки вільніше, але тут у мене петля іде не дуже вільно по спиці, бо я хочу, щоб було полотно щільне, щоб воно мало форму, щоб воно було стабільне. Це моє основне таке завдання. Я не знаю, встигну я за місяць, я не знаю, як будуть складатись обставини, але я буду намагатись.
Бо, ну, самі розумієте, дівчата, чотири тижні, якщо я спину, спина, дві пілочки, два рукава, капюшон – це дуже великі розміри, але я буду намагатись, і мені дуже потрібно прийняти, саме чому я приймаю участь в цьому спільнику, спільнику, бо саме він мене може мотивувати. Навіть якщо я просто зв'яжу спину, пілочки і капюшон, і то ж це буде класно. Бо зараз, ну, ми ж, знаєте, всі люди, і є родини, і є проблеми, і потрібно, і робота є, і то ж це все потрібно вирішувати, все паралельно йде. І ще й на роботі, хто дивиться мене, викладачі, <laughs> вчителі, ви розумієте, що у нас є і відкриті уроки, і методичні якісь доповіді, і зараз конкурси почались, бо за, вчора в суботу виходило, виходила дівчат своїх, записувала відео. Тож просто на одній нозі, як то кажуть, а що робити, поки є сили, поки є бажання, натхнення, потрібно працювати. Тож, мені здається, я все сказала про цей спільник. Буду в'язати, буду намагатись. Дякую Тамарі, що у нас є в'язальниці, які такі, знаєте, як зажигалка українською, не знаю, дівчата, які так можуть за... запалити, запальничка, от, запальничка, які можуть запалити, і ти починаєш далі рухатись, рухатись, бо, ну, це життя. Тож, бажаю всім міцного здоров'я, я дякую вам, що ви разом зі мною. І до нових зустрічей! Наступне відео в рамках цього проєкту вийде через два тижні, і я покажу, що ж я там нав'язала, дівчата. Все, до нових зустрічей!